Альгінатна маска Алое від бренду Mila – це продукт, який поєднує натуральність, професійний догляд та доступність. Вона створена для глибокого зволоження, заспокоєння та регенерації шкіри. Алое вера у складі має потужні заспокійливі та протизапальні властивості, тому маска ідеально підходить після чистки обличчя, після пілінгів, для зняття подразнення, для боротьби з сухістю та стягненням шкіри. Альгінатна маска Алое універсальна, але особливо корисна для сухої та зневодненої шкіри, тому що забезпечить інтенсивне зволоження, для чутливої шкіри, тому що заспокоїть та зніме почервоніння, для проблемної шкіри, тому що зменшить запалення та подразнення. Основні інгредієнти: екстракт бурих водоростей, екстракт алое вера, кальцію сульфат. Перевагами маски є глибоке зволоження, заспокійливий ефект, ліфтинговий ефект, натуральний склад та професійна якість. Альгінатна маска Алое від бренду Mila – це справжній помічник у догляді за шкірою. Ідеально підходить як для професійного застосування у кабінеті косметолога, так і для домашніх процедур.